В мальовничій місцевості України на берегах річки Ікопоть розташоване селище Антоніни, яке вражає своїми величними маєтками, зведеними на початку двадцятого століття. Серед будівель в стилі неоготика, модерн, бароко, звичайних сільських хатин та серед буйної зелені парку розташований заклад дошкільної освіти «Ромашка», де ми, педагоги закладу дошкільної освіти, виховуємо справжніх патріотів української землі. Дошкільне дитинство – час не лише ігор та забав, а й становлення особистості. Саме в цей період через краєзнавство іде духовне збагачення дітей, виховання любові до батьківщини, її природи, рідної мови, історії, культури народу, почуття поваги до його мешканців, гордість від усвідомлення приналежності до мешканців селища, до громадян України. Тому ми починаємо ознайомлювати дітей із нашою малою батьківщиною Антонінами у дошкільному віці. А саме, чому селище виникло на цьому місці, пояснюємо назви вулиць, демонструємо репродукції пам'яток, організовуємо екскурсії. У процесі розповіді звертаємося до дітей із запитаннями, щоб активізувати їх увагу. Ці знання, а відповідно і почуття гордості за своє селище, народ допоможуть дітям правильно розпоряджатись, володіти, зберегти і примножити спадщину, отриману від попередніх поколінь. Краєзнавча робота ведеться не лише на заняттях з усіх розділів програм, а й у повсякденному житті, в іграх, під час спостережень, самостійної художньої діяльності, під час свят та розваг. Особливе місце для ознайомлення дошкільнят з малою батьківщиною займають прогулянки в природу.
Пішохідні переходи, екскурсії ознайомлення з пам'ятками архітектури Антонін, які допомагають усвідомити себе часточкою великого прекрасного світу. Зазвичай ми розпочинаємо роботу з краєзнавства з екскурсії в Антонінську бібліотеку, де в співпраці з бібліотекарем діти ознайомлюються з історією Антонін за графа Юзефа Потоцького та розглядають макет палацового комплексу. Саме при газдуванні графа наприкінці дев'ятнадцятого, на початку двадцятого століття Антоніни розквітли. Екскурсія до української світлиці найбільш зачаровує дошкільнят. Тут діти занурюються в світ своїх бабусь та дідусів, їх побут. Наступним етапом ознайомлення дошкільнят з рідним краєм є екскурсія до музею Потоцьких, де екскурсовод знайомить малят з історією селища. Також діти ознайомлюються із іншими будівлями Антонін. Однією з центральних споруд палацового ансамблю є будівля Антонінської селищної ради. В часи Потоцьких це гараж на дев'ять автомобілів. Наступна зупинка – віла управлінця цукровим заводом, в якій зараз знаходиться Антонінська школа мистецтв. Саме тут займаються також і наші вихованці дошкільного закладу. Одне з основних завдань закладу дошкільної освіти – забезпечення фізичного здоров'я дітей. Саме тому ми надаємо особливого значення ознайомленню дітей з будівлею, де знаходиться дитячо-юнацька спортивна школа, раніше приміщення манежу. Екскурсія до парку, закладеного ще при графі Потоцькому, зачаровує дошкільнят. Адже з обох сторін палацо-паркового ансамблю стоять ковані величні брами – східна та західна. Біля західної брами увагу дітей привертає вартівниця. Цікавинкою паркової зони є також скульптура левиці з левеням, яку люблять розглядати дітлахи.
Скульптуру поставили після того, як молодий граф Потоцький повернувся з африканського сафарі. Також в нашому селищі ще є дуже багато будівель та місць, які мають власну історію та куди люблять ходити діти на екскурсії, щоб краще пізнати своє селище. Робота з ознайомлення дошкільнят з визначними пам'ятками селища проводиться в певній послідовності, з поступовим ускладненням. Історія виникнення селища, історія виникнення назв вулиць, будівлі селища, знайомство з людьми відомими, цікаві місця селища. В процесі краєзнавчої діяльності діти крок за кроком накопичують знання про рідний край, свій родовід, формується національний світогляд, виховується любов до батьківської землі, свого народу. Головне досягнення, щоб діти сформувалися духовно, тобто в них виникла потреба не лише пізнати, а й жити для інших. Сподіваємось, що з них виростуть справжні патріоти, які люблять свої Антоніни, свій край, свою Україну.